Сказати про декілька проблемних питань і запропонувати, як ми бачимо цей механізм співпраці. Добрий день і ще раз всім присутнім. Хочу подякувати держкому підприємництву, раді підприємців за те, все-таки, що ми провели ці два документи. Це перший документ, документ який додається до. Документів для отримання ліцензії, він називається паспорт аптечного закладу. Він розроблений і ініціатива це була Всеукраїнської аптечної асоціації. Катля Наталя Миколаївна відпрацьовувала документ. Ми довго сиділи, сперечалися, розмовляли з регіонами. Нам багато ставили переконів на цьому шляху, тому що. Як Леонід Костятінович каже, відверто, скажу вам, Леонід Костятінович відверто. Я позавчора була у вас в Держній інспекції і слухала, скільки хто бере за узгодження цих паспортів. Чітко ви постворювали державні підприємства в регіонах. Чітко в платіжному дорученні вказується, що за узгодження паспорту 2600 гривень, 3600 гривень це, всупереч, всім постановам про адмінпослуги. Питаю тоді далі, а як ви отримуєте е, ліцензії, як ви узгоджуєте паспорти? Одна підприємець призналася, говорить: у мене є аптеки і в Києві, і в області. В Києві е, узгодити цей документ неможливо. В області взагалі питань ніяких у мене немає. В чому річ? Різні керівники чи різні підходи. Інші говорять, що... Е, з інших областей, не Миколаївської, з інших областей, вони кажуть, розумієте, у нас є план до двору, начальник інспекції. Ось ліцізується, наприклад, 10 підприємців. І вони говорять, оце 4 тисячі 500 доларів з 10 дайте, тобто по 450 доларів з кожного. Розумієте, чому е, так стоїть питання зняти е, падок? Тому що люди вже увічені, Другий приклад перевіряють підприємці, я всім говорю, не допускайте незаконно, в деяких випадках це не стосується ваших перевірок. А де в кількох районах, наприклад, в Херсонській області, вашої інспекції стосується, людина винесла туалет за межі наприклад, аптеки в селі. Да? Не повідомила, десь затірялося це повідомлення. Вона подала на експертну апеляційну раду. І їй, щоб наказати, знову включають в перевірку. Друге питання. Ви перевіряєте контроль якості окремо ліцензійні умови окремо. Коли обіцяли, коли приходила ця команда до влади, казали, чого ви так кажете, що вам буде погано, ми ж прийдемо перевіримо вас. Все заразом. Так нас зараз, якщо раніше раз ліцензійні умови перевіряли раз на 5 років, звісно, що є постанова, що ми відносимося до вищого ступеню ризику. Але зараз нас чотири, фактично чотири рази на, на рік перевіряють. Спочатку приходять ліцензійні умови, перевіряють тоді усунення порушень, тоді контроль якості, тоді усунення порушень. Це саме на кращий випадок. Ще одна проблема, я вважаю, є в нас самих. Що ми, нам легше, звісно, ми доведені до вічою, що нам легше вирішити питання десь особисто, чим починати війну. Тобто і громадські організації захищають підприємців. Тут ми їх захищаємо, тут вони йдуть і вирішують окремо питання. Сьогодні, побачивши, скільки приїхало з регіонів. Людей, ми поспілкувались і вирішили, що в нас, по-перше, немає взаємодії між громадськими профільними професійними асоціаціями, і немає взаємодії між галузевими радами. Нам потрібно спочатку, мабуть, створити якийсь постійно діючий орган, який би працював фактично на нас. Друге питання. Я е, розмовляю від розрібних мереж. У нас повинен бути якийсь орган такий, щоб ми могли взаємодіяти не тільки між собою, а з виробниками, з дистриб'юторами. Тому що, ви знаєте, приклад, чесно кажучи, коли приходить монопольний комітет з перевіркою і розниця там починає показувати Бог знає, що. я вже всім говорила. Е, ви вимагайте від всіх. Дійте згідно закону. Валерій Євгенійович, я вам чесно скажу, що коли ми з вами зібрали нараду в Миколаєві, наприклад, по перевіркам, щоб якось їх систематизувати, пішли по підприємцям по всім, розумієте, в першу очередь, в чергу чергу. Пішли там, де родичі близькі мені, ну то вже інше. Але в мене є документ, начальник, заступник начальника антимонопольного пише, чого він пішов. Тому що Прудникова організувала нараду і почувала себе там хазяйкою. Тобто люди, ви розумієте, вони хазяїва життя цього, а хазяйвами цього життя повинні бути ми. Тому що за нас рахунок вони живуть на нашій подарці. Більш того, ми не в змозі платити зараз податків туди заплати, туди заплати, заплати. Але хочу вам сказати одне: якщо ми самоорганізуємося, якщо ми сьогодні прийдемо до якогось певного рішення і всі разом будемо працювати, все можна вирішити, можна змінити закони, можна змінити регуляторні акти. Але для цього треба працювати. Дякую за увагу. Тут є е, представник нашої Миколаївської галузевої ради е, Драгой Юрій mm -hmm. Ніколаєвич. Я прошу е, взяти, я вибачаюсь дуже взяти мої координати, і я думаю, що ми, як е, початківці цього, е, мабуть, е, цієї ідеї зробимо все для того, щоб все таки ми відкрили очі і почали боротися за своє право відстоювати свої інтереси і захищати е, всіх підприємців, які от, входять в наші асоціації. Ну і всіх, всіх, звісно, хто бажає, бо не завжди люди бажають, щоб їх захищали. Те, що я вже казала, вони йдуть і вирішують певним способом свої проблемні питання. І хочу теж звернутися і до Леоніда Константиновича, і до, до нового, Константину. Константину і до нового заступника міністра. Повірте. Я не проти падалки, я проти самої системи стягування коштів. Тому що є в мене приклади, навіть коли ми писали звернення, що в аптеці продаються ліки е, неналежної якості. І падалка дає вказівку, виходити туди через місяць, на перевірку, коли вже тих лікарських засобів там нема, Ви зрозумієте, що ми будемо боротися проти. Тієї нечисної конкуренції, і ми в цьому ваші помічники. Ми не ваші ворі. Дякуємо вам дуже.